В Южному цими вихідними вперше пройшло свято для майбутніх матусь. Воно отримало назву «Бейбі Шавер». Організатори заходу підготували багато конкурсів та призів. Так, всіх присутніх розважали своїми номерами дитячі колективи міста. На яскравому святі побували і наші журналісти. Справжній душ з подарунків прийняли майбутні матусі. Ідею влаштувати свято для вагітних жінок зріла у організаторів досить давно. Втілити задумане у життя допомогли соціальні мережі.
Мы решили, что у нас еще никогда в городе не было праздника для беременных. Это же тоже Международный день защиты детей. Кто там главный? Беременная, самое главное здесь, конечно. И решили, вот Виталина Малицкая, она фотограф, фотографирует беременных, она хотела просто провести фотосессию беременных. Но потом потихонечку, потихонечку все это обросло, так сказать, спонсорами. Решили, что мы можем уже более массовое такое мероприятие.
Похизуватися своїми позожителями прийшли матусі різного віку. Хтось чекає на першу дитину, а хтось вже на п'яту. Ще на початку свята всі майбутні матері отримали лотерейні номери, за якими потім було розіграно призи. А ще жінки трохи розповіли про свій досвід материнства. Анна готується стати мамою вже вдруге. Розповідає, у кожної вагітності свої особливості.
Вторая беременность сложнее, чем первая. И что у мужа, что у меня. У меня по самочувствию, у мужа по состоянию. <laughs> Он к первому ребенку был не совсем как бы. Первый ребенок еще не понимал, что происходит, а со вторым уже более тщательно.
Як погодувати дитину, як поміняти підгузки та як не заплутатись у назвах дитячих пристосувань. Багато конкурсів організатори підготували і для майбутніх татусів. На щастя, виявилося, що довірити виховання малечі сміло можна й батьку. Олена та Денис чекають на первістка. Молодята вже готові до появи третього члена їхньої родини.
Для родов еще надо, так почти все уже купили.
Весь крупногабарит скупили, теперь осталось по мелочи.
Олена має найбільший досвід у вихованні, бо готується стати мамою вже вп'яте. Наразі має трьох хлопчиків та дівчинку. Розповідає, що як найчастіше буває у великих родинах, старші діти допомагають із меншими.
Двое старших, с ними легче.
Как можно больше спичек.
А эти немножко, да. Главное, чтобы не болели.
Організатори свята підготували багато конкурсів, але ще більше призів. Фотосесія, курси майбутніх матерів, солодощі та іграшки. Кожна вагітна жінка отримала подарунок.
Погребушку.
Игрушечку такую на колясочку.
Свято вийшло дуже яскравим, тож присутні на ньому матусі висловили бажання зробити такі заходи традиційними. А по закінченню свята розпочалась розважальна програма для малюків за участю улюблених всіма героїв фіксиків.